Для початку нам потрібно обробити нашу деревину. Деревину я використовував природньої сушки. Для обробки деревини я використовував біозахист. Концентрований розчин по 5 літрів концентрату, їх можна розводити в співвідношенні 1 до 9. Я робив трішки менше, десь 1 до 6. Обрав метод обробки, це повне занурення в ванночку. Пробував оприскувач, робив це самотужки, <laughs> це дуже важко, дуже непродуктивно, тому попросив батька допомогти, і ми разом за декілька днів обробили 13 кубів лісу. До речі, про те, як я обробляв дошку за допомогою оприскувача, є на каналі. Зануренням деревини в ванну потрібно здути лишню тирсу, а також бажано пройти щіткою, тому що якщо на деревині буде тирса чи якийсь бруд, то цей розчин не дуже добре пропитається. Можливо таке, що потім ви почухаєте щіткою ту дошку після обробки, бруд відпаде, а деревина в тому місці залишиться необробленою. Дошки занурювали ненадовго, десь на секунд 5 кожну дошку. Далі я нарізаю дошки для підлоги в розмір згідно з проєктом. Обов'язково потрібно нарізати ці дошки з допомогою трикутника або якогось кутника, тому що якщо різ буде нерівний, потім це вилізе в проблеми. Тобто торці повинні бути всі рівнесенькі. Після нарізки зрізані торці обов'язково потрібно знову обробити біозахистом. Вже нарізали і відкалібрували дошку для обв'язки паль. Нарізали згідно з проєктом в розмір. Вже розложили, навіть трошечки почали. І зараз будемо продовжувати укладати дошку і збивати. І так, перейдемо безпосередньо до монтажу нашого ростверку. Спочатку я розкладаю дошки згідно проєкту. Спочатку йде зовнішній контур. Укладається дошка, зовнішня дошка. Все, що всередині, укладається середня дошка. Мій ростверк складається з пакету дошок, тобто 3 дошки 50 на 150. Так як у мене не строгана дошка, а природньої сушки, то дошки не ідеальні, тому приходиться з ними трошечки гратися. В моєму випадку є такі дошки, які трішечки покручені, тому потрібно їх стягувати струбциною для того, щоб вони щільно прилягали друг до друга. Дошки з'єднував за допомогою 90-х цвяхів. На початку і на кінці ці три цвяхи.
Далі по два цвяхи. Чому по два? Тому що в подальшому буде використовуватись ще шпилька з болтом, тому цього достатньо. Якщо ви будете теж робити ростверк таким методом, як я, тобто методом зрощення дошки, а не використовувати суцільний брус, то найголовніше правило – це те, що всі кінці дошки повинні бути у вигляді ялиночки. Тобто кожна слідуюча дошка перекриває попередню. Далі нам потрібно з'єднати наші палі та ростверк. Це я робив за допомогою глухарів розміром 8 на 12, якщо я не помиляюсь, і з допомогою шайби. Кількість цих глухарів, чим більше, тим краще. Скільки маєте отвірів в оголовках вашої палі, стільки і закручуйте цих глухарів. Забув ще додати, між металевою палею та дерев'яним ростверком обов'язково прокладується підкладка. Ця підкладка в моєму випадку виконана з рубероїду. Ще я пройшов весь периметр ростверку 120-м цвяхом з двох сторін. Десь на відстані метр друг від другу по два цвяхи в дошку. Це дуже тяжка робота, я взагалі не розумію, як люди можуть побудувати каркасний будинок без нейлера. Це якась каторга, як для мене. Я за 2 години пройшов цей ростверк, я думав, що в мене рука просто відвалиться. За допомогою свердла Левіса роблю отвіри під шпильку М10, а в подальшому затягую це за допомогою балонного ключа від авто та гайковерта. А цей пройшов контроль якості, без них нікуди.
За допомогою електрорубанку вирівнюю дуже великі нерівності. Нам не потрібно багато фанатизму, тому що дошка не строгана, вона крива, вся дошка має похибку, вона не ідеальна, і в подальшому наша підлога буде теж не ідеальна. Тому виводити кожен наш слідуючий рівень в ідеал рубанком, я вважаю, не вартує, тому що це займе у вас часу, мабуть, більше, ніж на побудову всього будиночку. Тут я починаю вже вкладувати дошки нашої підлоги. Для підлоги використовував дошку 50 на 200. Тут ви бачите, <laughs> що означає, коли ти будуєш з нестроганої дошки. Максимальна ширина проліту для дошки 50 на 200 не повинна перевищувати 4 метри. Але 4 метри це теж дуже-дуже-дуже багато. Якщо ви зробите собі таку підлогу, то ви будете жити не в будинку, а в суцільному батуті. Я б рекомендував робити якнайменші прольоти. В моєму випадку це трішечки більше 2 метрів. Розкладаю дошки з кроком 575 мм, а далі ще додаю до них, так сказати, такі кобилки. Розмір даного квадратика виходить 995 мм на 575, тобто під лист вати. Спочатку ці кобилки прибивав згідно підручника один цвях на кожних 5 см перерізу дошки, тобто 4 цвяхи на одну дошку. А так як пробити потрібно з двох сторін, це 8 цвяхів на одну дошку. Тому, коли побачив, що мої цвяхи вже підходять к кінцю, вирішив трішечки зекономити і пробивати на 3 цвяхи. По всьому периметру прибиваю нашу підлогу до ростверку. Знову електрорубанком проходжусь найбільші нерівності. І головне не забути і не полінитись знову обробити ті місця, де я пройшовся електрорубанком. І ось вже на 10-й день разом з обробкою деревини наша підлога готова. А наступна серія буде про те, як я зводжу стіни.